Після такого сезону ми можемо бути задоволені. це справді приємно бачити, як усе працює. І звичайно працювати з такими фантастичними гравцями у такому клубі. для Барселони це стандарт. тут. Ви повинні вигравати трофеї. Вже у перший сезон ми здобули три титули. Це справді гарний результат. Зараз ми говоримо не лише про наступний сезон а й про 2026 2027 для мене продовження контракту це хороший крок уперед. Для того, щоб продовжувати розвивати філософію у цій команді. Під час святкування ми бачили багато людей, вони плакали від щастя. Вони були задоволені командою і тим, чого вона досягла. Для мене в цьому й полягає велич нашої професії. Дарувати радість уболівальникам дарувати цю радість завдяки результатам команди. Коли ми святкували в Ларуа, ми бачили щастя в очах молодих болівальників. І так, можливо, молоді люди просто хотіли посвяткувати. Але Я бачив більш дорослих фанатів і бачив, наскільки для них важливо. Те, як грає команда, і це зворушило мене до глибини душі. Тепер на мені лежить відповідальність знову працювати на межі у наступному сезоні. Я відчуваю, що маю це робити. Це моя робота, і я робитиму її заради них. після цього сезону неможливо не згадати ламіна. Йому лише 17. і він геній. Ми повинні допомогти йому. І сподіваюсь, він сам це охоче і буде приймати нашу допомогу. Ми про нього піклуємося. зараз для нього все може здаватися дуже легким. але якщо він хоче грати на такому рівні ще 15 років, він має тренуватися не лише фізично, а й ментально. бути на найвищому рівні так, він дуже розумний гравець. але важливо не тільки насолоджуватися моментом. Важливо працювати. Гравці з таким талантом, як у нього, повинні це усвідомлювати. для мене тренування це не справа досконалості. Я завжди кажу Важливо не бути ідеальним, а прогресувати. моя мета це бачити, як команда стає кращою і кращою. Я хочу допомогти кожному гравцеві показати свою найкращу версію заради цього великого клубу. для цього ми тут. Ми працюємо наполегливо, щоб грати на найвищому рівні. А це Ліга Чемпіонів. Ми хочемо вигравати титули. Я знаю, що це непросто, але зрештою ми повинні багато працювати і залишатися єдиним цілем. Потрібно показувати наскільки ми сильна команда як в обороні, так і в атаці. саме це я хочу бачити від команди.